Я трошечки хвилююсь. Самотність – це свобода або вирок. Трошки приглушав наші думки. Негативні емоції – це погано. Тільки у самотності ми означає, що в тебе немає друзів, що в тебе немає стосунків, в мене нікого не буде навколо. То я недостойна того, щоб зі мною були люди. Всім привіт! Я вітаю всіх на своєму каналі. Мене звати Yelyzaveta Razuvaieva, я психолог, сексолог та наставник. Але в першу чергу я людина, яка також проходить життєві уроки, яка також має неприємні емоційні стани і так далі. Це моє друге відео на YouTube, але перше відео в форматі підкасту та просто такого обговорення певної теми. Якщо чесно, я трошечки хвилююсь, і я буду дуже вдячна, якщо ви підтримаєте мене своїми лайками, коментарями, також відгуками або ще, що вам захочеться додати до цієї теми. Сьогодні я хочу обговорити таку тему, як самотність. Це свобода або вирок. Багато хто із людей бояться самотності, бояться залишатися наодинці із собою, наодинці із своїми думками. Але тут потрібно розібратися, чого ж виник цей страх, що ж такого страшного є в тому, що ви залишитеся наодинці самі з собою. І справа в тому, що ми боїмося залишитися наодинці із собою, тому що ми боїмося якихось емоцій негативних у нас всередині, ми боїмося з ними зустрічатися. Саме тому, навіть коли ми наодинці, ми вмикаємо там стрічку телефона, ютубчик, музичку, тобто, щоб був якийсь звук, якийсь фоновий шум, щоб цей фоновий шум трошки приглушав наші думки. І плюс це, звичайно, ці установки, які нам нав'язувалися з дитинства, що негативні емоції – це погано, що це там ми не повинні плакати, ми не повинні страждати, там, ми не повинні якось сильно сміятися, да, що багато смієшся, багато плакати потім будеш. І так далі. Але ж у самотності, тільки у самотності ми пізнаємо себе. І коли ти самотній, це не означає, що в тебе немає друзів, що в тебе немає стосунків або родичів, або ще чогось. Коли ти самотній всередині, навіть коли навколо тебе дуже багато людей, ти все одно будеш почуватися самотнім. І знаєте, оця самотність, яку ми відчуваємо, насправді це самотність не те, що в нас нікого немає, це самотність всередині, самотність, спустошеність, якась пустота, або навпаки дуже сильний фонтан емоцій, з яким ми боїмося справлятися, або з якими боїмося зустрітися, щоб подивитися очі в очі.
Хочу вам привести приклад на собі. Я люблю приводити приклади, тому що так багато людей можуть зрозуміти та побачити себе, наприклад, в моєму прикладі. Така тавтологія, але <laughs> йдемо далі. Наприклад, до мого шляху в психології, до мого вивчання себе, я пам'ятаю, що я постійно боялася залишати сама. І не в плані безпеки, а в плані того, що я дійсно боялася зустрітися із своїми емоціями. Я боялася розчаруватися якось собі. Я боялася того, що в мене нікого не буде навколо. І я пам'ятаю, що я постійно кудись когось кликала, постійно к друзям їздила, постійно залишалася у них, навіть якщо там колись хтось щось не міг. І навіть коли я була вдома сама, в мене постійно повинно було бути щось на фоні. Тобто мені було некомфортно наодинці з собою та із своїми думками. Тому що думки тоді взагалі були зовсім такі страшні, тривожні, нагнітаючі. І коли я встала на шлях пізнання себе, коли я пішла до психолога в терапію, я зрозуміла, що насправді на самоті ми пізнаємо себе. І я зрозуміла, що насправді тільки на самоті ми можемо взагалі познайомитися із собою і дізнатися, хто ми такі. Тільки на самоті, коли ми наодинці із своїми думками, без фонового шуму, без людей. І тільки так ми можемо дізнатися, що насправді нам подобається, хто ми такі взагалі, чим ми живемо, які в нас цінності, що нам подобається, що нам не подобається, що ми готові в життя приймати, що ми не готові в життя приймати. Все це ми можемо зрозуміти тільки в тиші і на самоті. Я практикую психологію вже більше ніж 1,5 роки, але насправді психологія вже, мабуть, з 11 років є невід'ємною частиною мого життя. І що я вам хочу сказати? Якщо у вас є ви, ви ніколи не залишитеся на самоті. Якщо у вас є ви, ви ніколи не будете один. Адже ви – це та людина, з якою ви проведете більшість часу свого життя. І насправді, коли ви почнете почувати себе комфортно, коли ви на самоті, коли для вас комфортно поїхати самому в подорож, коли для вас комфортно піти самому на прогулянку, і вам, по-перше, все одно, що про вас думають інші люди, що ви один. Бо думки інших людей – це всього лише їх думки, і вони вас не стосуються. Ви не можете контролювати думки інших людей. І насправді, знаєте, коли ми відчуваємо самотність, в нас в голові виникає така думка, що я недостойний або недостойна чогось. Тобто я недостойна того, щоб зі мною були люди, які мені подобаються. Я недо, я недо, я недо і так далі.
І це відео я вам записую з таким покликом, що потрібно вивчати себе, потрібно пізнавати себе. Адже коли ми відчуваємо себе комфортно на самоті, коли нам класно, коли ми на самоті, тільки з цього стану можуть збудуватися щасливі та здорові стосунки, взагалі з партнером або з іншими людьми. Тобто мені класно на самоті, але мені там в стосунках із партнером буде ще краще. І тільки так будуються здорові стосунки. Тільки коли ви наповнені, тільки коли ви наповнені собою, коли ви знаєте себе, ви ніколи не поведетесь на якісь уловки маніпуляторів або аб'юзерів. Тому що маніпулятори, вони свідомо або несвідомо, вони зчитують те, чого вам дуже не вистачає, і вони починають вам це давати. А зазвичай це любов, підтримка, якась увага до вас. І маніпулятори починають цим зловживати потім ці ситуації виводити вже проти вас, проти вашого стану, і вас вони будуть, знаєте, здавлювати, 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 щоб вам ставало все гірше і гірше. І коли ви наповнені, коли ви знаєте, що вам подобається, коли ви знаєте, що вам не подобається, коли ви знаєте, як це люди маніпулюють, коли ви знаєте і розумієте, і коли ви даєте собі все те, чого вам не вистачає від інших людей, саме тоді у вас буде оця цілісна і внутрішня опора, цілісна особистість, і ви будете почувати себе просто, супер щасливим і наповненим. Вам не потрібен буде ніхто, щоб заповнити вашу внутрішню порожнечу, тому що у вас є ви. Якщо ви наповнюєте себе і даєте все те, що вам не вистачає, це не означає, що ви егоїст. Егоїзм – це не тоді, коли ви любите себе і живете так, як ви хочете. Егоїзм – це коли ви хочете, щоб інші люди жили так, як хочете ви. Тому перестаньте просто ловитися на ці установки, що якщо я люблю себе, я егоїзм, що я не можу дати собі все. Насправді можете, ви можете собі дати все і більше. І знаєте, це дуже помилкове ствердження, що для нашого якогось комфорту нам потрібні інші люди. Ні, нам потрібні ми в першу чергу, ми як особистість. І зрозумійте, що як ми до себе ставимося, так і світ ставиться до нас. Тобто ось ця установка, що стався до інших так, як хочеш, щоб ставилися до себе, вона не працює, це взагалі не то. Просто коли ви почнете дбати про себе, коли ви почнете поважати себе, любити, підтримувати, світ одразу віддзеркалить ваше відношення до себе. І відразу до вас і люди потягнуться, і відпадуть ті люди токсичні, які робили щось хороше для того, щоб ви їм потім щось давали. І знаєте, оці всі блага, які ми хочемо отримати від інших людей, Ми повинні давати їх собі безумовно, тобто давати просто тому, що ви є. І знаєте, я вважаю те, що ми можемо знаходитися на самоті із собою, коли нам спокійно і комфортно самим із собою, в цьому є справжня наша велика сила. Тому що, знаєте, зараз в нашому світі в нас дуже великий потік інформації. І серед цієї інформації, серед цих людей ми просто губимо себе. Ми не розуміємо, чого ми хочемо. Ми не розуміємо, хто ми. Ми не розуміємо, що ми любимо, а що ми не любимо. І тільки тоді, коли ви просто залишитеся на самоті і задасте собі питання: блін, а хто ж я? Ну, а що ж мені подобається? От ніби таке просте питання, да? Але водночас деяким буде складно на нього дати відповідь. І насправді в цьому питанні нема нічого складного, коли ви зазирнете до себе, коли ви зазирнете ось просто до вашого головного джерела енергії, до вашого серця, і коли ви просто зрозумієте, наприклад, це ваше бажання або це нав'язане бажання. Тому що зараз у нас в світі є дуже багато нав'язаних бажань, тобто хтось це зробив і здається, що це буде дуже класно, але насправді вас це ніяк не надихне і нічого такого не зробить. І знаєте, я вам можу порадити, просто візьміть, сядьте в тиші і зробіть глибокий вдих, видих декілька разів, глибоких вдихів та видихів, щоб трошки заспокоїти оцей внутрішній свій діалог. І просто запитайте себе, а що я люблю? А що мені подобається? А що я зараз відчуваю? Що я відчуваю тактильно? Який аромат я відчуваю? Який смак я відчуваю? Які смаки мені подобаються? А які в мене цінності? А що я люблю? Які якості в людях я ціную? Які якості в собі мені подобаються? Просто задавайте собі питання. І знаєте, як відрізнити своє бажання від бажання, нав'язаного оточуючим середовищем? Наприклад, у вас ніби є бажання стрибнути з парашутом, і вам здається, ніби що це круто. Але як зрозуміти, що це справді ваше бажання? По-перше, це чи будете ви щасливі, коли ви зробите це, і про це ніхто не дізнається. Тому що зараз у нас дуже багато людей, знаєте, оця така поговорка «казаться, а не быть». Тобто дуже багато людей роблять щось для показушності, для того, щоб інші позаздрили або пораділи, або ще щось, тобто, щоб привернути увагу. Це перше.
Друге, це наскільки у вас всередині йде енергія від того, що ви хочете там, наприклад, я там хочу стрибнути з парашутом, і у вас така енергія підіймається: да, клас, я хочу, мені там все одно, що подумають люди, мені все одно, навіть якщо про це ніхто не дізнається. І ви такі: вау, клас, клас, тоді це справді ваше бажання. Але якщо це просто, ну, круто, ну, тоді подумайте, наскільки це справді ваше бажання. Я сподіваюся, що вам сподобалося це відео. Я буду дуже рада та вдячна вашим коментарям. Наскільки я знаю, потрібно коментарі більше 7 слів писати, щоб відео попадало в рекомендації іншим людям. Я вам буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, можливо, якісь питання або теми, які ви б хотіли, щоб я розкрила тут. Я хочу зробити це такою постійною рубрикою раз на тиждень, записувати відео в YouTube і такі підкастики, щоб виходили. Тому я буду дуже вдячна за ваш зворотній зв'язок, за ваші відповіді, за ваші лайки, за ваші репости, якщо вам це відео відгукується. Пишіть, чи згодні ви зі мною, чи не згодні. Я буду дуже, дуже рада читати будь-яку вашу думку. Всіх обіймаю, всіх люблю. Пам'ятайте, що ви найкращі люди цього світу, в незалежності від ваших дій і від усього. А також підписуйтесь на мій інстаграм, там більше життя. А також в інстаграмі можна записатися на консультацію, якщо ви цього потребуєте. І також я зараз запускаю новий проєкт. Це терапевтична група під назвою «Мені можна». Всі деталі можна прочитати у мене в інстаграмі в актуальних «Мені можна». Ви найкращі і до наступних зустрічей!